Топ десять країн, з яких у дві тисячі двадцять четвертому році імпортувалися товари до України. І, звичайно, на першому місці Китай, на другому місці Польща. Так, з Польщі дуже багато товарів їде до України. Ну, в принципі, ви це, мабуть, і знали. Українцям в Польщі варто звернути увагу і працювати на польські компанії та представляти інтереси польських компаній в Україні, наприклад, чи продавати польські товари до України також. На третьому місці Німеччина, українцям Німеччини теж гарна ідея для справи, якою можна зайнятися. Туреччина на четвертому місці, з Туреччини до України їде текстиль, продукти харчування, овочі і фрукти переважно, а також будівельні матеріали. Зі С Ш А до України їде багато технологічного обладнання, фармацевтичної продукції, а також автомобілі, зрозуміло. На шостому місці Греція. В Греції теж багато українців, до речі, і теж для вас хороша ідея торгувати грецькими продуктами. Їдуть продукти харчування, сільськогосподарська продукція з Греції до України, також хімічні товари. Чехія на сьомому місці, на восьмому місці Італія, на дев'ятому місці Словаччина і на десятому місці Франція. Власне, якщо вас цікавить, як купити в цій країні якийсь товар, продати до України, які митні платежі, як побудувати логістику і перевезти ці товари, то це все є в моїх навчаннях. Я навчаю е- людей займатися цією справою як менеджер. Ви можете працювати найманими працівниками, є курс менеджера зовнішньоекономічної діяльності або власний бізнес. Купити, продати, заробити.